Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, малюю весняні квіти, робота із загадками, світлинами, заповнення таблиці та створення опису улюбленої квітки та її зображення. Ось і все, дзвенить дзвінок, гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Сенс, з приходом весни сонце все з кожним днем все вище піднімається, все більше обігріває землю. Дерева прокидаються після довгого зимового сну, з'являються перші квітки, повертаються додому птахи. А, так, щороку світ з нетерпінням чекає весни. Усьому усім хочеться нарешті тепла, яскравого сонечка. Першими вісниками всіма очікуваної пори є квіти, які за своєю першістю отримали назву первоцвіти. Вони своїм яскравим барвом сповіщають про прихід весни, тепла і сонця. Вони радують око і душу. Бачимо, що це у нас крокуси, це гіацинти, це у нас проліски, проліски, підсніжники, сонтрава. Відгадайте загадку. Я першим зацвітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я колір маю. Підсніжник. Мій цвіт фіолетовий і п'ять пелюсток, я довго квітну між інших квіток. Крокус. Я гордо голову тримаю, перед вітром не схиляю, усіх кольорів буває, скажи, який я маю. Тюльпан. Вона цвіте в травневі дні поміж великим листом, повислі квіти запашні, немов дрібне намисто. Конвалія. Отже, з'єднали, будь ласка, перший з другим і написали підсніжники, а другий з третім це у нас фіалочки, це не крокус, так. Четверте з тюльпанчиками та а, третє з тюльпанчика, четверте з конвалії. І пишемо на першому тюльпани, на другому пишемо підсніжники, на третьому конвалії, на четвертому фіалки.
Так, прослухайте, будь ласка, текст і відгадайте, яку квіточку ж описала. Ця квіточка жовтенька, пухнаста, як курчатко. Вона має стебельце трубочку, якщо зірвеш його, потече біленьке молочко. Це у нас кульбабка. Отже, написали на лінії кульбабка. Кульбабка. Сторінка у нас сорок сьома. сорок сьома сторіночка, вгорі написали кульбабка. Далі, малюю весняну квітку. Назва предметів. Квітка, кульбаба, пролісок. Що ще ми можемо написати? Підсніжник, конвалія, сон. Пишемо підсніжник, конвалія, сон. Далі назва ознак. Біла, кругле, тоненьке. Перші, пухнасті, сині. Перші, пухнасті, сині. Далі з'явилися, назва дій, зацвітає, пахне. Далі цвітуть, прокинулися, з'явилися. Пишемо цвітуть, прокинулися, з'явилися.
Так, нам потрібно намалювати словами про свою улюблену весняну квітку. Наприклад, підсніжник. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під трави видніються невеликі зелені листочки, згодом появляються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюстки, ростуть ці чудові квітки густими білими острівцями, навколо поширюється чарівний аромат, і він занесений до Червоної книги України. Це е, найперша квітка, яка зацвітає, це у нас пролісок. Маленька, але мужня рослинка. Має маленьке стебельце, видовжене листочками. Квіточка має ніжні, загострені на кінці пелюстки синього кольору, у неї ніжні, ледь чутні пахощі. Ця рослинка така тендітна, що незрозуміло, як вона пробирає корку весняного снігу і витримує такі нічні морози. Крокуси. Їхні ніжні пелюстки ледве видно з-під землі, стеблинка коротка, листячко блискуче та вузеньке, наче смужка або голка, та квіточки напрочуд гарні. Вони бувають бузкового, фіолетового, яскраво-жовтого, оранжевого, білого кольору. Зустрічають також дуже привабливі смугасті крокуси. Велика квітка, наче яскравий келих, здіймається з тонкої стеблини. Далі сон трава. А так, пухнасті бутончики. Через пару тижнів вони перетворяться в фіолетові квітки з таємничою назвою сон трава. А за старовинною легендою, цю травичку так назвав мисливець, який підглянув, як медвідь викопав із землі корінь рослини, з'їв його і відразу заснув. З тих пір люди використовують її заспокійливу снодійну дію. І зараз засушену сон-траву кладуть під подушку, щоб побачити солодкі сни. Далі на сторінці сорок восьмій нам потрібно описати квітки. Я вам пропоную записати про пролісок. Якщо у вас є бажання, ви можете обрати свою квітку і записати про неї. Так, отже, пишемо пролісок. Ця квітка маленька, тендітна. Пишемо. Ця квітка маленька, кома, тендітна. Наступне речення. Листочки зелені та довгі, блакитного кольору ця квіточка. Листочки зелені та довгі, блакитного кольору квіточка. Пишемо листочки зелені та довгі.
Блакитного кольору. Вона є окрасою весняного лісу. Вона є окрасою весняного лісу. Так, і далі ми малюємо квіточку. Це ми проліски, так, такі гарні підсніжнички, взагалі яскраві, або це, наприклад, взагалі на природі десь вони там проростають. Так, отже, ваше завдання дописати про квіточку та намалювати. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!